Священномученик Іриней Ліонський, проти єресей. Книга перша. Передмова. Деякі, відкидаючи істину, вводять неправедні вчення і даремні родоводи, які не говорять, як говорить апостол, більше викликають суперечки, ніж Боже твердження в вірі. Святитель Епіфаній у творі про єресі наводить зі святого Іринея передмову і більшу частину першої книги. Латинський переклад починає переклад словами «Quantenus», відповідно грецькому «епі», оскільки тому другу частину переводу читач повинен шукати у другому розділі в словах «я вважав за потрібне». Для уникнення довготи переводу ми зробили відступ від буквальної вірності йому. В латинському перекладі стоїть «Infinitas genitivus». І як і в прийнятому тексті Нового Завіту, Гарвей пояснює читання святого Іринея сутності його знайомством з різних літах, переважно з яким християнським перекладом священного писання. Хитро підробленою благовидністю вони спокушають розум недосвідчених і поневолюють їх, спотворюючи слова Господа і погано тлумачачи те, що добре сказано, і під приводом знання спокушають багатьох і відвертають від Творця і прикрасителя Всесвіту, ніби вони можуть показати щось більше піднесене і велике, ніж Бог, який створив небо і землю і все, що в них. При цьому вони навмисно вишуканою грою слів приваблюють простих людей до допитливості, а між тим гублять цих нещасних, які не можуть відрізнити брехні від істини, збуджуючи в них богохульні нечестиві думки проти Творця. Деміурга, Творця видимого світу, валентиняни називали нижчим за верховну істоту, глибину. Бо заблудження не показується одне саме по собі, щоб, уявивши свої наготі, воно не викривало самого себе, але хитро убравшись у привабливий одяг, воно досягає того, що за своїм зовнішнім виглядом для недосвідчених здається істинним від самої істини. Про таких людей хтось краще за мене сказав, що в них майстерно підроблено під смарагд скло цінне за саме смарагд, дорогий та інших високоцінний камінь, коли немає кому випробувати і будь-яким способом виявити підробку. Чи коли змішана буде мідь зі сріблом, хто з простих може легко це розпізнати. Святий Іриней неодноразово вказує на слова поважного старця, від яких можна розуміти святого Полікарпа, його вчителя або Пофіна, який був його попередником на Ліонській кафедрі. Тому, щоб з нашими вини деякі вівці не були викрадені вовками, яких вони не можуть пізнати за їхнім зовнішнім вбранням овечу шкуру, які Господь заповідав нам остерігатися, оскільки вони говорили подібно до нас, а думають по-іншому. Я визнав за потрібно, прочитавши твори учнів Валентина, як вони себе називають, і зрозумівши їхній хід думок, особисту бесіду деяких із них показати собі улюблене їхні глибокі жахливі таїнства, які не кожен розуміє, тому що не кожен викинув свій мозок. І з цією метою, щоб ти сам дізнався близьким до себе людям, відкрив їхнє безглуздя і богохульство проти Христа і переконав остерігатися цього.
Тут іронічний вираз стосовно дивного вчення гностиків. Валентин, родом єгиптянин, близько 140 року прибув із Олександрії в Рим і тут або на острів Кіпр. Помер 160 року. Його система ґрунтується на думці, що чуттєвий світ є відображенням надчуттєвого і що первинна статева відмінність служить джерелом розвитку всякого життя. За його вченням і недослідимої істоти глибини або іона поступово і одне в одне витікають божественні сили, як і откровенні вираження самосущого іона називаються також іонами і поділяються на чоловічі або діючі та жіночі або приймаючі. Для цього стільки можу коротко всю накладу думку тих, які нині поширюють неправдиве вчення, тобто послідовників Птолемея, учня Валентина, автор зображеного в слові Епіфанія послання до Флори, які є відгалуженням нащадками Валентинової школи, і разом в міру цих сил надам засоби для їх простування і розкриє безглуздість їхніх слів і невідповідність істині, не тому, що я мав дар писати або володів мистецтвом слова, а любов спонукає мене розкрити собі всім близьким своїм ті вчення, як донині були в таємниці, а сьогодні з милості Божої стали явними, бо нема нічого прихованого, щоб не відкрилося, і потаємного, щоб не стало відомо. Матвія 10. Ти не вимагатимеш від мене, який живе серед кельтів, тобто галів, і здебільшого має справу з варварською мовою, ні мистецтво мови, якого я не вивчив, ні письменницької здібності, яку набути не намагався, ні краси висловів захопливості, ані меж чужі. Те, що напишу тобі просто існою звичайною мовою, але з любов'ю ти приймеш також з любов'ю, як я сам збідніший за мене, привношу це в самого прийняте від мене насіння, і початки, сказане мною коротко, розростеться рясно в широті свого розуму, і проповідане мною слабо поросте в силі перед тим, з яким ти спілкуєшся. І як я за давнім своїм бажанням пізнати думки тих неправдивих вчителів, постарався не лише відкрити їх собі, але й дати засіб для викриття їхньої несправедливості, як і ти старанно послужив для інших по благодаті, даній тобі від Господа, щоб люди не захоплювалися їхніми улесливими розмовами. Ось їхні розмови. Розділ перший. Вчення Валентиніана про іони. Вони говорять, що невидимих і невимовних неозначених імен висота спочатку існував якийсь досконалий іон. Іон грецький іон утворилося із слів «еїон», завжди сущий. Валентіани вважали це слова для позначення божества та його витікань. Подібним чином Дионисій Ареопагит у книзі про божественне імена називає Бога Іон тон Онтон.
якого називають першосновою прарохі, першоотцем, пропатір і глибиною, віфос. Він неосяжний, невидимий, вічний, безначальний, існував незлічені віки віків, найвеличніший тиші і спокою. Йому притаманна була думка Енні, яку називали також благодаттю, харис, і мовчанням сігі. Ця глибина колись надумала створити себе початок усіх речей, і це створіння, яке вона надумала породити, як і сім'я в утробі матері, поклала співіснуючи в її мовчання. Останнє, прийнявши це сім'я і зачавши, породило розум нус, що подібні рівні своєму отцю, оскільки тільки один вміщує в собі велич отця. Цей розум вони називають єдинородним, також отцем і началом усього. Разом з ним народилася істина. Ось перша і родоначальна піфагорейська четвірка, яку вони називають коренем усього, а саме глибина і мовчання, потім розум і істина. Коли ж єдинородний відчув для того він народжений, то і сам породив слово, логос і життя зої, отця всіх, які мають народитися після того началом творення всієї повноти, плірома. Зі слова життя і через поєднання Сізігія виникла людина і церква, а це начальником для вісімка Огдоос, корінь і начало всіх речей, які назване усі чотирма іменами, а сам глибина, розум, слово і людина, бо кожен з них є розум чоловік і жінка. Таким чином, спочатку першоотець з'явився зі своєю думкою, єдинородний, тобто розум з істиною, слово життя, людина з церквою. Ці іони створені у славу Отця і самі забажали від себе прославити Отця і породили своїм єднанням нові творіння, а саме слово і життя. Після створення людини і церкви породили 10 інших іонів, яких називають валентиніани такими іменами: глибинний віфос і змішання міксіс, нестаріючий агератус і єднання еносіс, самородний автофізіс і задоволення ідоній, нерухомий акінітос і співпричасний сінкрасіс, єдинородний моногеніс, блаженна Макарія та 10 іонів, які, за їхніми словами, виходять зі слова і життя. Дання людини сама разом з церквою породила 12 іонів, які їм дали такі імена: Утішитель, Параклітос, Віра, Пісіс, Очі, Патрікос, Надія, Елпіс, Матірний, Мітірікос і Любов, Агапій, вічний розум, Ейнус і розуміння, Сієсіс, церковний, Еклесіастікос і блаженство, Макаріотіс, блаженний, Фелітос і премудрість, Софія. Ось 13 іонів тих людей, які помиляються, іонів, які ховаються в мовчанні і нікому не відомі. Ось невидима духовна їхня повнота плероми, розділена на три частини, на вісімку, десятки, дванадцятку. Саме тому говорить Спаситель, бо не хочуть іменувати його Господом 30 років, що наробив наяву, щоб тим вказати на таїнство цих іонів, стверджують також, що і притчі про робітників, посланих виноградник, дуже явно вказано на ці 30 іонів, бо одні з них посилаються в першій годині, другі о третій, інші о шостій, інші о дев'ятій, а інші об 11.
Матвія 20. Разом складені вище сказані години становлять особою число 30, бо 1, 3, 6, 9, 11 дорівнює 30. Години ж із їхньої думки означають іони, і ось які великі дивні і невимовні таємниці вони породжують, застосовуючи і пристосовуючи до своєї вигадки все, що тільки десь у Писанні сказано у відповідному числі. Розділ 2. Невдача премудрості. Народження Христа і Святого Духа. Їхній першоотець, говорять вони, відомий тільки народженому від нього і народному, тобто розуму. А для всіх інших невидимий, незбагненний один розум, за їхніми словами, насолоджує споглядання Отця я радів, роздумуючи про безмірну його велич, між тим він замислив сповістити інших іонам про велич Отця, який він який великий, який безначальний, невмістимий і недоступний вивіданню. Але мовчання з волі Отця стримало розум, тому що воно хотіло всі іони привести до розуміння і бажання досліджувати вище названого першого Отця. Подібним чином інші іони, але ніби нишком бажали побачити Створителя їхнього роду і пізнання безначальних корінь. Але між нами вийшов перед один іон, останній молодий, із числа 12, що виник із людини і церкви, тобто премудрість, і відчула пристрасть, не відчувши, обійняв свого жениха була бажано, і пристрасть ця виникла в іонах, утворених від розуму істини, але перейшов до цього іона, спокушеного ж радше за все любов'ю, а насправді зухвалість, тому що він не мав такого близького, яке має розум, спілкування з досконалим Отцем. Пристрасть же полягала в бажанні досліджувати Отця, бо премудрість, як говорять, забажала осягнути його велич, але вона цього не змогла зробити, тому що взяла на справу неможливо і, будучи в дуже великій напрузі через велич глибини і недослідимості Отця із особливою любов'ю до нього, постійно тягнучись вперед, вона наостанок могла б бути поглинена солодкістю Отця і перейти в загальну сутність, якби не зустрічалася з силою, що зміцнює охоронює всі зовні невимовної величі. Цю силу називають межою, орос, нею вона була втримана і утверджена на силу, повернувшись у саму себе і переконавшись тому, що Отець незбагнений, і відклала попередню думку разом із пристрастю, яка виникла внаслідок того надмірного і здивування. Деякі з валентіян так байкарствують про прекрасне захоплення премудрості та й переміну, що вона, зробивши справу не під силу для неї неосяжну, породила потворну сутність жіночої статі, природи якої мала сама, і, побачивши це, спочатку засмутилася недосконалістю народження і побоялася того, щоб не припинило її власне буття. Потім прийшла в страх і нерозуміння, відшукаючи причини цього і спосіб, як би приховати те, що сталося. За поняттям гностиків, у справі народження чоловіча стать дає форму, жіноча сутність, глибина, як істота чоловічого жіночого дала і те й інше. Тому премудрість, як і он жіноча, дала тільки сутність без форми.
Пробувши довго в цих пристрасних станах, вона забажала змінитися і намагалася повернутися до отця, але після декількох зусиль ослабла і стала благати отця. З нею разом благали інші іони, особливо розум, тому кажуть, що сутність речовини отримала перший початок від навідання печалі, страху і подиву. Отець після цього створює через єдинородного вище сказану межу іон, що не має пари жіночої статі за власним образом отця. Отця та поєднуючи з мовчанням, то думають поставити вище різниці жіночої і чоловічої статі. Межу цю називають і хрестом, і визволителем, і виділителем, і межоположником, і проводителем. Святий Іполіт приписує цей страх всій плеромі, яка боялася, що така недосконалість народження премудрості і проникне всі іони. Відокремлювач Карпітістіс Грабе перекладається словом визволитель, мюсент – суддя, Штере, наслідуючи Неандра, розуміє значення збирача жнив, останнє приймає і Гарвей, пояснюючи, що межа відокремлює добре і богоподібне від злого і негідне, як Іоанн Хреститель зображає Христа у Луки, приводитель метагогіус означає діяльність, межа, яка відновлює і повертає в ту міру вигляд буття, до якого призначення істоти. За допомогою цієї межі, говорять, очищене підкріплене премудрість і відновлене у своїй парі. Бо після відділення від неї промисла разом з перевершуючи пристрастю, вона сама, залишаючись посередині плероми, але і промисел разом із пристрастю відокремлений і відроджений межею, і будучи поза плеромою, хоча є духовною сутністю, як деякі природне прагнення Іона, але не має образу і вигляду, тому що нічого не отримав. Тобто не прийняло чоловічого впливу, а було тільки жіночим породженням. Тому й називають його слабким і жіночим плодом. Після того, як відокремлення від плероми іонів і його мати відновилося у власному поєднанні, і народний, згідно з передбаченням Отця, щоб який з іонів не постраждав подібно до премудрості на захисті зміцнення плероми, породив ще іншу пару – Христа і Духа Святого, яким іони наведені в порядок, бо Христос наставив їх стосовно єства пари і навчив їх бути задоволеним поняттям ненародженого, і сповістив між ними те пізнання про Отця, що він невмістимий, незбагненний, і його не можна бачити або чути, і він пізнається не інакше тільки через єдинородного. І причина вічного перебування для інших в тому, що породила Отця, незбагненна, а причина їхнього приведення в буття і створення в тому, що є збагненне в Отці, тобто в Сині. Ось що зробив з іонів но приведений буття Христос. Дух Святий зрівняв усіх і між собою, навчив дякувати і привів до істинного спокою. Так, говорить, іони стали рівними між собою, як за образом, так і за настроєм. Всі стали розумами, всі словами, всі людьми, всі хрестами. Подібно до того, що жіночі іони всі стали істинними, всі життя духами і церквами. Ось усе на цьому зупинилося твердо і остаточно, спокоїлося, що говорить з великою радістю оспівали першого отця, що насолоджувався з великою веселістю. А за благодіянням іони всієї плероми та за єдинодушним бажанням і рішенням із волі Христа і Духа. У Святої Епіфанії додані слова із утвердженням Отця, яких немає ні в латинському перекладі, ні в Тертуліана та в Іполіта. Принесли, зібрали разом, що кожен з іонів мав і собі кращу, найбільш квітучу, і все це пов'язавши, ретельно і з'єднавши, породили в честь і славу глибини творіння, досконалішу красу і зірку плероми, досконалий плід Ісус, який названий Спасителем і Христом, і Словом, за ім'ям Отця, і потім все Пан, тому що він для всіх, разом з ним породили в честь самі себе, йому супутників і однорівних ангелів. Розділ 3. Місце Святого Письма, на які покликалися єретики. Такий, за їхніми словами, хід речей всередині плероми. Біда, що спіткала захоплену страсті Іона, який ледве не загинув, ніби у великій речовині від дослідження Отця, змішання цього Іона після Іона пруги за допомогою межі Христа, визволителя, відділителя і межеположника, і проводителя, і походження після Іонів першого Христа і Духа Святого, яких Отець породив наслідок покаяння премудрості і складне і збірне влаштування другого Христа, якого називають також Спасителем, але при цьому кажуть, що сказано ясно, тому що не всі змішують знання, але таємниче вказано Спасителем для тих, що можуть розуміти в притчах, і саме так, 30 іонів, як сказали ми раніше, вказані 30 роками, і в які, на їхню думку, Спаситель нічого не робив явно і притчу про робітників винограднику. І Павло говорить багаторазово і вельми ясно, і іменує цих іонів, і навіть зберіг їхній порядок, сказавши так: усі роди, віки віків, Ефесяна 3. Та і ми, коли ми при подяках говоримо на віки віків, позначимо цих же іонів, і де тільки вживається вік або віки, крізь вони знаходять вказівку на цих іонів. А породження 12 іонів вказано тим, що Господь, маючи 20 років, розмовляв із законовчителем. І обрання апостолів, бо апостолів 12, інші з 18 іонів вказані в тому, що Господь після воскресіння з мертвих перебував з учнями, за їхніми словами, 18 місяців. Ця думка суперечить книзі Діянь святих апостолів. Крім того, двома початковими буквами його імені, тобто йотою і ітою, ясно вказані 18 іонів, тобто 10 і 8. Так само, говорить, перша буква імені Господа йота означає 10 іонів, ніби тому Спаситель сказав: жодна йота чи жодна риска не перейде, поки не здійсниться все. Те страждання, яке народилося аж у 12-го іона, говорить і означається відступництвом Іуди, який був 12-тим в числі апостолів, і те тим, що Господь постраждав, і 12-й місяць, бо, за їхню думку, він після свого хрещення проповідував один рік. Ця думка присутня не в одних гностиків, її знаходять Тертуліана, Annos habes quaesti 30 cum Патеретур і Климент Олександрійський, який говорить, що Христос проповідував один рік, і йому виповнилося 30 років, коли він постраждав. Стромати перший. Дуже ясна вказівка на те, що плоть кровоточива або після 12-річного страждання вона зцілилася і пришестя Спасителя, торкнувшись до краю одежі, і тому Спаситель сказав: «Хто торкнувся до мене?» Навчає учеників про таїнство, яке відбулося у Іоні, і про зцілення Іона, що постраждав. Бо та, яка страждала 12 років, означає тут ту силу. Це її сутність простягалася і розтікалася без кінця, якби не торкнулася вона до одежі сина. У латинському тексті стоїть філії, і це потрібно відносно до єдинородного, який називається також сином. Ну до істини першої четвірки, яка іменується краєм одягу, що прийшла до загальної сутності, проте зупинився і звільнив усі страждання, тому що сила, яка виходить з нього, а ця сила, на їхню думку, межа, вилікувала її страждання і відступила від неї. І те, що Спаситель, що складався у всіх і все, то пан, це говорить, показуючи словами усяка пани, дитина чоловічої статі, яка розриває утробу. Він, будучи всім, розкрив утробу вигнаному з плероми у помислах ж Еона, тобто премудрості, що страждав і якого називають такою другою вісімкою, про неї скажемо набагато потім. Саме тому і Павлом говорить ясно сказано, і він все, Колосян 3, і все до нього, і з нього все, у ньому живе вся повнота божества, і також стане главою всього у Христі Богом, Єфесян 1:10. Так вони пояснюють ці інші подібні слова. Потім про знану ними межу, яку вони називають ще багатьма іменами, стверджують, що в ній дві діяльності – скріплювальна і розділювальна, оскільки вона дає кріпкість і опори, вона є хрест, а оскільки розділяє і розмежовує, є межа. І Спаситель, говорить, сказав на діяльність межі, по-перше, на ту, що скріплює в словах, хто не несе хрест свій, не йде слідом за мною, той не може стати моїм учнем. І, взявши хрест, іди вслід за мною. На розділювальну словах, не мир прийшов я принести, а меч. Іван, говорить, сповістив те ж саме, сказавши, лопату в руках його, він очистить тік свій і збере пшеницю в житниці свої, а солому спалить вогнем невгасимим. Лука 3. І цим показав діяльність межі, бо лопата в їхнім тлумаченням є хрест, який знищує все матеріальне, а вогонь соломи, і ті, що спасаються, очищує, як віяло пшениці. І сам апостол Павло говорить, згадує про цей хрест таким чином: слово хрест не для тих, що гинуть, безумство, а для тих, що спасаються, сила Божа, 1 Коринтян. І ще, я не бажаю хвалитися нічим, тільки Христом Ісуса, для яких для мене світ розіп'явся, я для світу, Галати 6. Так вони говорять про свою плерому і про утворення Всесвіту, намагаючись пристосувати прекрасні вислови до своїх поганих вигадок. За допомогою перекручуваного тлумачення і неблагим наміром пояснення вони намагаються скласти на свою користь докази не лише з євангельських і апостольських слів, але й з закону і пророків, оскільки в них міститься багато притчі та іносказань, які через двозначність за допомогою пояснення можуть відноситися до багато чого, то вони іноді з великим насиллям і хитро пристосовують їх до їхньої вигадки, тим полонять і виводять від істини тих, які не твердо вірують в єдиного Бога і Отця Вседержителя, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого.